Продовжуємо знайомитись з розпашними шафами. І сьогодні на огляді шафа в кольорі кашемір, який останнім часом доволі стає популярним. Замовляють його все більше і більше. Такий колір під колір кави. <laughs> Розмір шафи сьогоднішньої 1,78 м, глибина 50 і висота 2,40 м. З правої сторони попросили дві полички не ставити. Тут якийсь буде такий технічний відділ, чи пилосос стоять, чи щось таке. А так, шафа, в принципі, стандартна, однакові полички зліва справа, і посередині зараз повішу тут штангу для одягу. Давайте з рулеточкою подивимось реальні розміри поличок і так далі. 422 ширина поличок зліва справа. По висоті поличок всі співпадають, розміри по 37. Тут я людям під пилосос залишив 1,16 м. Центральний відділ по ширині 860 і простору, щоб повісити якісь речі, десь приблизно 1,30 м, 1,35 м. Але треба ще враховувати, що ви щось положите на поличку. Ну, а загальні розміри я вам назвав, тобто полички по 37 зліва справа і ширина їх, ну, грубо кажучи, 420. Ось така шафа в кольорі кашемір.